Київське «Динамо» провело черговий поєдинок у підготовці до другої частини чемпіонату. Матч проти команди Лієпая. Мірча Луческу продовжує награвати основний склад, продовжує перевіряти футболістів резерву, молодих гравців. І чи не найважливішим стало те, що Віталій Буяльський повертається до гри. Буяльський відновився після пошкодження і ось отримав деякий час до офіційних матчів, аби втягнутися в ігровий ритм, і вийшов у стартовому складі проти Лієпаї. Перші ж хвилини поєдинку одразу атака київського «Динамо». Вівчаренко дуже просто обіграє захисника, прострілює, але Буяльський не влучає по м'ячу. Багато м'ячів саме в такій манері забивав Віталій Буяльський в офіційних поєдинках, однак тут не зміг влучити після цього прострілу. Ну і дуже яскравих індивідуальних дій Костянтина Вівчаренка, який напрочуд легко обійшов свого суперника, але тут бачимо, ні Буяльський, ні Кахім Періс не змогли забити, ну а добивання вийшло невлучним. Ще одна атака через лівий фланг. Буяльський знову отримує м'яч у штрафному, віддає назад на Шепелєва, той ще далі відкочує, ось так відтискають футболіста Лієпаї суперника, і Денис Попов наважується на дальній удар, пробиває за меж штрафного майданчика, але пробиває фактично по центру, і голкіпер Лієпаї без проблем впорався із цим ударом. Знову атака київського «Динамо», розрізна передача у штрафний майданчик, Буяльський знову опиняється там, де потрібно, віддає простріл, і Кахім Періс забиває на двадцять другій хвилині. Київське «Динамо» виходить вперед у матчі проти Лієпаї. І одразу ж після свого повернення Віталій Буяльський відзначається результативною дією. А ще раз показують нам, як вся ця атака розвивалась. Перехоплення Попова дуже швидко доставляють м'яч до штрафного майданчика футболісти «Динамо». Ну і далі Буяльський на інстинктах віддає цю передачу, розуміючи, що точно хтось має бути у цій зоні в штрафному майданчику, і там опинився Кахім Періс. Шепелєв перехоплює м'яч у центрі поля, віддає на лінію штрафного майданчика і удар з напівоберту, але впорався голкіпер Лієпаї з цією спробою нападника київського «Динамо». Відповідь суперників, штрафний удар від Лієпаї і навіть апеляції у цьому епізоді стосовно можливої гри рукою футболіста «Динамо». Бачимо ще раз на повторі, намагався заблокувати цей удар Денис Попов, але арбітр пенальті у цьому епізоді не призначив. Далі знову атаки «Динамо», ще один удар від Переса. Цього разу за меж штрафного майданчика пробиває легіонер київського «Динамо», але пробиває, як бачимо, невлучно.
А Динамо не зупинялось і дуже багато було атак від команди Луческу. Ще у першому таймі знову розіграш стандарту, удар ось такий удар не дуже сильний, але зазначаємо те, що стандарти почали приносити бодай якусь користь біля воріт суперника, адже дуже багато ми на цих зборах говорили про те, що суперники саме Динамо стандарти свої використовують ефективно. Зараз перехоплення, знову Шепелєв розпочинає атаку Динамо. Буяльський пас у штрафний майданчик, дається прострілити Кабаєву із невеличким рикошетом, м'яч ледь під поперечину не залітає. Міг стати ще другий м'яч до перерви у команди Луческу. А ще раз на повторі розвиток цієї атаки і те, як відкрився Кабаєв, попросив передачу, побачив його партнер і далі ледь не від захисника м'яч міг опуститися за спину голкіперу. А далі моменти вже другого тайму, і знову все розпочинається з атак київського «Динамо», і знову через лівий фланг Вівчаренко цього разу сам пробиває. Якщо до перерви він в подібних ситуаціях шукав партнерів, намагався віддавати передачу, то цього разу на шістдесят четвертій хвилині Вівчаренко вирішив пробивати самостійно, але переграти голкіпера захиснику «Динамо» не вдалося. Закидання з глибини непогано у штрафний майданчик. Караваєв шукав можливість, аби підлаштуватись якось під удар, вийти на ударну позицію. Опинився в підсумку на газоні, але там порушення правил жодного не було. Беніто з'явився у другому таймі, атака в його виконанні. От із суперником стукався Беніто і пробиває за меж штрафного, але дуже слабким вийшов цей удар від сімдесят сьомого номера «Динамо», і голкіпер Лієпаї без проблем забирає м'яч після спроби вінгера киян. Швидкий перехід з оборони і знову через лівий фланг. Хоча вже пішов з гри Вівчаренко, вийшов Дубінчак, але доволі активно працював саме цей край поля у «Динамо». І удар Караваєва, дуже хороша спроба лівою з лінії штрафного майданчика пробиває Караваєв, але голкіпер із цим ударом впорався. Дуже хороша динамічна атака киян і Караваєв. Ніхто тут йому не заважав, ніхто не грав по Караваєву, дали можливість футболісту «Динамо» завдавати цього удару. А ще одна діагональ від Сидорчука на фланг, і Волошин міг забивати, але тут просто дивовижний сейв від голкіпера Лієпа, який залишав ноги, якраз ногою і відбив цей удар. А ще раз діагональ від Сидорчука, простріл Дубінчака і завершення Волошина, але м'яч у воротах не опиняється. Кутовий Лієпає, поки показували заміну київського «Динамо», швидко свій стандарт організували суперники киян. І знову те, про що ми говорили ще під час моментів першого тайму, що стандарти біля воріт «Динамо» – це завжди проблема. Сидорчук, ще одна діагональ від нього. Дуже багато часу отримує Дубінчак і віддає ідеальну передачу для Назара Волошина. Той забиває другий м'яч і робить перевагу «Динамо» у цьому матчі максимально комфортною.
Кияни точно награли більше, ніж на один гол у цьому поєдинку. Достатньо багато моментів створювала команда Луческу. Не в багатьох поєдинках на цих зборах саме така кількість гольових нагод. Ну і бачимо ще раз, як Волошин замикає фланговий простріл. Далі буквально одразу після того, як розіграли м'яч із центру поля, футболісти Лієпаї привозять динамівці біля власних воріт. Вже на останніх секундах контратака Лієпаї, але неточний і доволі слабкий удар від суперників «Динамо», який, в принципі, став останнім моментом у цьому поєдинку. Заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Ну а «Динамо» здобуває доволі переконливу перемогу і за грою, і, в принципі, за рахунком. Два м'ячі вдалося забити, ще моментів було створено достатньо. Тож вже на фінальному відтинку підготовки до другої частини сезону «Динамо» достатньо переконливо гру продемонструвало проти Лієпаї. Так, можливо, рівень суперника не найвищий, але «Динамо» набирається впевненості і на завершення, як завжди, фото на пам'ять з українськими дітьми, переселенцями, біженцями, які, на жаль, змушені залишити свої домівки через війну в Україні. І ось так кияни підтримують маленьких українців, які вболівають за них, які створювали атмосферу на цьому поєдинку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.